Сьогодні о 17 годині 00 хвилин на центральний пункт пожежного зв'язку міста Біла Церква надійшло повідомлення від господарів приватного житлового будинку, що за адресою вулиця Київська, 16/1 з приміщення прибудови для здійснення торгівлі продуктами харчування іде дим. По прибуттю перших підрозділів до місця виклику спостерігалось інтенсивне горіння крівлі магазину з подальшим розповсюдженням в торговий зал. О 17 годині 20 хвилин пожежу на площаді 15 метрів квадратних, як і в торговому залі, так і крівлі в даному приміщенні було ліквідовано силами двох підрозділів 3 та 4 ДПРЧ міста Біла Церква. На місці пожежі потерпілих та загиблих не виявлено. Складність гасіння в гасінні спостерігалось тим, що дана прибудова знаходиться в житловому будинку і площа житлового будинку приблизно 250 метрів квадратних. Ну, завдяки вмілим діям пожежних підрозділів вдалося врятувати матеріальні цінності громадян та житловий будинок.